За інформацією ГУР, окупанти пропонують призивати росіян до 1-го Донецьк та 2-го Луганськ армійських корпусів РФ. Головне управління розвідки Міністерства оборони України інформує щодо обстановки на тимчасово окупованій території ОРДЛО станом на 19 листопада. За наявною інформацією, російські окупаційні адміністрації на тимчасово окупованій території в Донецькій та Луганській областях ініціювали пропозицію про дозвіл на офіційному рівні призивати громадян РФ для проходження військової служби за контрактом у з'єднаннях і частинах 1 та 2 армійських корпусів. Крім того, командування ЗСРФ продовжує активну агітацію населення на тимчасово окупованій території в Донецькій та Луганській областях для проходження військової служби у складі російських окупаційних військ. Водночас російське окупаційне командування дозволило оформлення на військову службу за контрактом усіх бажаючих, у тому числі осіб з кримінальним минулим.